Вітаю вас, учні 8 класу! Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу з перевірки законів послідовного з'єднання. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Тема нашої лабораторної роботи – дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Мета роботи – експериментально перевірити, що в разі послідовного з'єднання двох провідників справджується співвідношення I дорівнює I1 дорівнює I2, U дорівнює U1 плюс U2 і R дорівнює R1 плюс R2, тобто закони послідовного з'єднання. Для виконання експерименту використаємо необхідне обладнання. Для цього візьмемо джерело струму, ключ, вольтметр, амперметр, два резистори і з'єднувальні провідники. При виконанні експериментальної частини вживу слід пам'ятати та дотримуватися вимог техніки безпеки при роботі з електрообладнанням. Для подачі результатів експерименту будемо використовувати готовий бланк, в якому зазначено план проведення експерименту. В даний бланк ми будемо вносити визначені значення величин, креслити схеми електричних кіл та сформулюємо і запишемо висновок по роботі. Такі ж самі дії, які описані в бланку, можна виконати і у себе в зошиті, записавши тему роботи, мету і обладнання, і дотримуючись плану, зображати схеми, таблиці, виконувати відповідні розрахунки та сформулювати і записати висновок по роботі. Переходимо до виконання експериментальної частини. Складемо електричне коло джерела струму, ключа, амперметра, резисторів і з'єднувальних провідників. За даним електричним колом ми будемо перевіряти співвідношення, яке стосується сили струму. При виконанні експерименту ми будемо міняти положення амперметра. Тим самим ми будемо мати три схеми з'єднання, які необхідно буде накреслити у відповідних місцях бланку подачі результатів. Розглянемо перше коло. Його електричну схему слід накреслити у відповідному місці бланку, позначеному зеленою галочкою. Звертаю вашу увагу, що креслення схем виконується за дотриманням вимог, використовуючи прямі лінії та кути, а також схематичного позначення елементів електричних кіл. Сторінка 138 вашого підручника. Замкнемо ключ та знімемо покази амперметра. Дане значення ми повинні занести до таблиці номер 1 у відповідне місце, позначене червоним прямокутником. Змінимо положення амперметра та виконаємо ті ж самі кроки, що і для першого кола. Накреслимо схему та запишемо значення в таблицю.
Перевірте рівняння, яке записане нижче таблиці, підставивши відповідні значення сил струмів. Сформулюйте та запишіть висновок в таблицю номер 1 стосовно справедливості представленого рівняння. Переходимо до другого досліду для перевірки співвідношення, яке стосується напруги. Для цього також складемо три електричних кола з різними положеннями вольтметра. Креслимо електричні схеми, записуємо покази вольтметра до таблиці, перевіряємо рівняння і формулюємо та записуємо висновок в таблицю номер 2. Складемо електричне коло. Накреслимо схему. Замкнемо коло та знімемо покази вольтметра. Занесемо покази у відповідне місце таблиці, позначене червоним прямокутником. Повторимо ці ж дії для інших двох схем. Перевірте рівняння, яке записане нижче таблиці. Залишається перевірити співвідношення, яке стосується опору. Для цього слід розрахувати опір першого резистору, опір другого резистору та загальний опір кола, використавши значення сил струмів та напруг, визначені у попередніх дослідах. Для цього скористайтеся формулами, виділені червоними прямокутниками. Отримані значення опорів занесіть у відповідні місця таблиці, виділені червоними прямокутниками. Порівняйте отримане значення R, отримане із закону Ома, та теоретичне значення, отримане як сума опорів R1 та R2. Сформулюйте та запишіть висновок до таблиці номер 3. Сформулюйте та запишіть загальний висновок до виконаної роботи. Для правильного формулювання висновку скористайтеся пунктами у аналізі експерименту та його результатів. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!